Вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal. І сьогодні новини про прийняття Сеймом проєкту закону про продовження тимчасового захисту українців в Польщі. Проєкт вже прийнятий в Сеймі і переданий до Сенату. Процедура йде дуже-дуже швидко. Так, тимчасовий захист буде змінено, у сенсі зміст цього захисту, як ми говорили, вже буде змінено. Дивіться мої відео на цю тему, ну і а, спостерігайте далі, <clears throat> чекайте на мої нові відео, буду тримати вас в курсі, як буде процедура закінчена. Вже я думаю, що ну, якщо щось екстра, так, ну, немає сенсу вже наступне це прийняття Сенатом, так, і підпис потім президента, це вже такі останні стадії, тобто, ну, тоді повідомлю вас, як воно піде далі. До побачення.